А ну стоять! У нас на огляді кастрюльки від торгової марки Вінзер швейцарського виробника. Мають трьохшарове дно, яке ніколи не буде відшаровуватися за рахунок своєї технології виробництва. Кришечка у нас з отворами для того, щоб було легенько все злить і не потрібні ніякі додаткові елементи на кухні. Е, бакелітові ручки із покриттям Soft Touch, вони дуже приємні, та саме цікаве, це те, що вони не гріються. Наш наборчик складається з дев'яти предметів, це чотири кастрюльки різного розміру, до речі, є мірна шкала. Е, чотири кастрюльки, чотири кришечки і одна чудо-підставка силіконова. І якраз вона служить для того, щоб коли у вас була гаряча кастрюльчика, ви змогли легесенько його там залишити. Також у нас дуже багатий вибір посуди від даної торгової марки. Є ножики, є кастрюльки, але це ж те, що ви бачите, це не все. Завітай у дзвінок, ставте лайки, підписуйтесь на канали, і я старався, щоб не заматюкатися.